Друзі, всі ми з вами любимо свята, вітати когось та дарувати подарунки. З початком повномасштабного вторгнення їх значно поменшало, а ми все рідше влаштовуємо застілля. Військові, які щодня боронять наш спокій, радять нам все-таки хоч трохи повертатися до світла та додавати в наше життя чогось приємного. Тож сьогодні разом із вінничанами згадаємо, яке їхнє улюблене свято та яке з них вони яскраво святкуватимуть вже після перемоги.
Мабуть, день народження сина. Найулюбленіше, тому що я найбільше його люблю, чекаю перемогу, чекаю його з поверненням, з перемогою. Перемога, мабуть, буде це одне із улюблених.
День міста Донецька. Хочеться саме повернутися в український Донецьк і відсвяткувати його там. День Незалежності ще. Бо мені ж, як ми тільки у Вінницю переїхали, нам запропонували на парад поїхати в 2014 році. І це якось врізалось в пам'ять.
Я люблю Різдво, тому що ми з родиною завжди разом збираємося, разом готуємося до цього свята, і це цікаво. Тому Різдво моє улюблене свято.
Мабуть, день народження, тому що приходить день народження, ти завжди переосмислюєш, що ти зробив за цей рік, за попередні роки. Ставились якісь плани і відповідаєш собі ж тим самим, чи реалізував ти плани ці, чи не реалізував.
День народження, тому що я є, а всі ці свята – це взагалі кожен день вже <laughs> після 24 лютого, то реально от зараз взагалі вишенька-черешенька, йдеш містом і бачиш ті тюльпани, так що кожен день це <laughs> реально свято. А так, чекаємо перемоги ми дуже.
В принципі, будь-які сімейні свята, я не дуже релігійний. Ну, тим не менш, Різдво, Великдень, це коли ми з сім'єю збираємось, ну і певно все. Просто приїжджають всі рідні, тобто брати, сестри моїх батьків, бабусі з дідусями, тобто мої двоюродні брати, сестри. Ну, якось воно в сім'ї, знаєте, особливо коли війна на дворі, то воно поприємніше.
Я люблю дні народження, бо я дуже люблю подарунки робити. Це дійсно. 8 березня люблю, бо в нас багато дівчат в родині, котрим можна робити подарунки.
Новий рік, тому що завжди, ну, з нового року ти там собі даєш якісь обіцянки, щось от з нового року там то, то, то. Ось. А з цього нового року почнеться, ну, вже з перемогою, сподіваюсь, і, ну, з новими якимись такими думками свіжими, щоб, ну, не було думок там про війну.
Святвечір і Новий рік, бо день народження Новий рік. А так святвечір. Ну, це, мабуть, від батьків залишилося, що це свято, яке Яке празднує весь світ. Я сам з Тернопільщини, то ми їздимо на свята, туди їздимо, там збирають, там дуже нас багато збирається. Так, зараз багато хлопців на фронті, у мене в сестри чотири сина і три з них на фронті. Отаке от. Ну, але надіємося, що все буде добре.